Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі, і сьогодні я до вас з темою відео, як обрати стильний, модний пуховик на 2025-2026 рік, щоб він був не випадковою покупкою, а саме тією річчю, яка буде збирати весь ваш образ. Я сьогодні розкажу, що реально купити, щоб пуховик виглядав дорого, стильно і служив вам не один сезон. Давно мене вже не було на моєму YouTube-каналі. Були саме формати влогів про Париж Fashion Week, про Ukraine Fashion Week. Мені хотілося з вами ділитись і таким форматом, тому що у мене появилось багато поїздок, і мені, звісно, хочеться ділитись цим із вами. Але також я вертаюсь до своїх тем відео, з чого я починала вести свій YouTube. Це про аналіз трендів, це саме аналіз нових колекцій, що носити, що обирати, що буде модним. І мені подобається аналізувати моду. Я не лише слідую моді, але й вмію передбачати тренди, обожнюю аналізувати колекції дизайнерів і готова ділитись цим із вами. А перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не губити мене. А також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене. Я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль і ділюсь своїм лайфстайл, а також знахідки, тренди можете знайти в нашому ком'юніті про моду та стиль. Посилання я залишу в описі під відео. І переходимо до теми нашого відео. Будемо говорити про стильні пуховики, які обрати на цю зиму. І зараз поговоримо про пуховики, які варто обрати на сезон зима 2026. Я розповім саме, який купити пуховик, щоб він виглядав дорого. І скажу вам таку річ, якщо ви досі думаєте, що сьогодні пуховик – це лише про тепло, це лише про комфорт, то вас чекає просто сюрприз, тому що, проаналізувавши колекції дизайнерів, сьогодні пуховик стає інвестиційною річчю. Він або робить твій образ про дорого, про статусність, про зібраність, або зливає в нічого особливого. І сьогодні саме я покажу, розповім саме, які пуховики будуть в тренді і який обрати пуховик, щоб не злити гроші на випадкову річ. І що я помітила в колекціях дизайнерів 2025-2026, нам чітко дали зрозуміти, що верхній одяг сьогодні стає центром стилю.
Дизайнери перестали робити просто пуховики як функцію. Вони сьогодні додали силует, архітектуру, образ, і це саме те, що буде тебе збирати абсолютно без зайвих зусиль. Колекції, які я аналізувала, це Moncler, Prada, Rick Owens, Max Mara, показали одне, що сьогодні пуховик стає статусним маркером. І саме цей випадок, коли пуховики не лише про стиль, але і про комфорт. Зараз я розповім саме про тренди, на які ми будемо спиратись, саме за допомогою яких ми будемо обирати цей стильний пуховик. І перший тренд – це буде про об'єм. Він буде не хаотичний, він саме проформований об'єм, який буде тримати форму, який буде мати чіткі лінії і буде давати відчуття отакої стильної, дорогої ковдри. На що будемо звертати увагу? Це широкі плечі, це об'ємні рукава, це чіткий корпус, який тримає форму, і наповнення, яке не злітає, яке надуте масивне наповнення пуховика. Саме такий силует буде робити і візуально дорожчою, і стильною, і навіть якщо ти одінеш спортивні штани. Тому така форма в цьому сезоні рулить. Наступний тренд, на що звертаємо увагу пуховиків, це високі коміри, це технотканини, це шарфи у виконанні з тканини із наповненням такого ж самого матеріалу, як і пуховик. Це саме функціональна така естетика з ключовими деталями. І такий пуховик дуже практичний для міста, тому що там високий комір, це вітрозахист, це водозахист, і це не лише просто деталі, це буде, знаєте, така міська історія виживання, але й і стильна фішка пуховиків. Пуховик, звісно, із коміром він буде і змінювати шарф, якщо нам хочеться більш такої деталі на шию і так зібрати саме свій комір. Також будемо обирати пуховики з шарфами і пуховики, які мають глянець, які мають матову фактуру, також будуть актуальні. Тут вже ми будемо відштовхуватися від стилю, від потреби нашого гардеробу. Наступне це, на що ми будемо звертати увагу, і це кольори. І сьогодні зайшли нові гравці кольорів, це дорогі нейтрали. Звісно, чорний і графітовий колір ніхто не відміняв, це база, яка залишається завжди актуальною, але сьогодні у нас є нові лідери в кольорах, і це кольори кава, це глибокий зелений, це темний бордовий, це темно-блакитний. І саме ті кольори створюють атмосферу такої дорогої тканини. Навіть якщо ти обереш пуховик з недорогого бренду, але обереш оцей такий дорогий колір або дорогі нейтральні кольори, Воно вже буде виглядати як пуховик із градусом преміум. Наступний тренд, на який звертаємо увагу, це довжина максі та міді. Звісно, короткі пуховики ніхто не відміняв. Це про практичність, хто їздить більше за кермом, кому практично в коротких пуховиках. Це теж історія з пуховиками, яка може бути присутня в цьому сезоні. Вона не про мувітон коротких довжин, але саме найактуальнішою, найтрендовішою історією пуховиків це буде довжина міді та максі. Міді довжина це буде до коліна або нижче коліна. Такий формат пуховиків також, хто довго прогулюється на вулиці, більше ходить пішком, також класна історія. Але найактуальнішою, наймоднішою, найтрендовішою в цьому сезоні буде довжина максі майже до щиколотки. Така модель пуховиків завжди робить фігуру більш стрункішою, додає такого вау-ефекту і працює навіть з мінімальним низом. Що я не рекомендую при таких супердовгих максі довжин пуховиків об'ємних, не додавати супероб'ємного взуття, а обрати більш витонченіше. Це може бути чоботи на підборах, але саме на тонких підборах воно додасть такої, знаєте, характеру, нотки такої сексуальності, елегантності, і можна такий образ вивести в зовсім інший характер. Наступний тренд – це те, що пуховик стає частиною стилю, і нарешті пуховики вже стали невимушеним теплим верхом для того лише, щоб функціонально одягнутися по комфорту та теплоті, а саме його будемо використовувати для стильних образів. І сьогодні ми носимо пуховик з сукнями, з костюмами, з широкими брюками, вечірніми образами, і він нарешті стає частиною стильних образів, а не лише вимушеної бази. І зараз я також розкажу, як ми будемо носити пуховики, як ми їх будемо стилізувати цієї зими. І він в нас сьогодні не про стоп у стилі зимою, а саме який буде створювати стиль. І перше, це буде те, що образи, які ми привикли бачити, це, звісно, пуховик, джинси та грубі черевики. Також пуховики носимо з шкіряними штанами, додаємо в'язані аксесуари, шапки, капори, рукавиці. Це також буде виглядати дуже стильно та цікаво. Носимо з сукнями міді, трикотажними або з класичними, плюс високі чоботи.
носимо з костюмами, це буде більше про таку офісну зиму. І також обираємо класні стильні аксесуари, шапки, капори для балансу в верхній частині. Сьогодні пуховики – це про стиль, про комфорт, і якщо ви правильно підберете пуховик, це буде 80% основи вашого стильного образу. І також в телеграм-каналі я зробила добірку пуховиків з мас-маркету, на які варто звернути увагу, які варто обрати сьогодні для себе. Посилання я залишу в описі під відео. Я усім дякую за увагу. Хто ще не поставив вподобайку цьому відео, будь ласка, поставте, щоб не губити мене. Підпишіться на мій YouTube канал, а також зустрінемося з вами в наступному відео.